Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Володимир, я аспірант третього року навчання кафедри загальної та історичної геології і палеонтології геологічного факультету. І сьогодні я буду презентувати доповідь на тему «Роль геологічних музеїв у популяризації геотуризму та перспективи їх створення в межах Середнього Придністер'я Тернопільської області». Геотуризм – це відносно нова концепція у світовому туризмі, яка користується все більшим попитом у туристів зі всього світу. Основну увагу туристів привертають геотуристичні об'єкти, які в основному є природними геологічними об'єктами та пам'ятками природи. На жаль, багато геотуристичних об'єктів руйнуються під впливом природних процесів та антропогенної діяльності. Функцію привернення уваги до важливості збереження геологічних атракцій, їх наукової значимості та освітню функцію активно виконують геологічні музеї. Вони допомагають популяризувати знання про геологічну спадщину, підвищують інтерес до вивчення геологічних атракцій за допомогою впровадження освітніх екскурсій та виставок. По суті, музеї виступають в якості освітніх центрів, які інформують відвідувачів про геологічні особливості регіону, сприяючи підвищенню обізнаності та інтересу до геотуризму. Згідно статті 1 Закону України про музеї та музейну справу, музей – це науково-дослідний та культурно-освітній заклад, створений для вивчення, збереження, використання та популяризації музейних предметів та музейних колекцій з науковою та освітньою метою залучення громадян до надбань національної та світової культурної спадщини. Музеї геологічного напряму займаються збиранням, зберіганням, дослідженням та демонстрацією зразків неживої природи, таких як мінерали, гірські породи та викопні рештки. Вони є невід'ємною частиною геотуризму і відіграють важливу роль у підвищенні обізнаності про важливість цієї галузі. Геопарк – це природоохоронна територія національного значення, на якій розміщені особливо важливі, рідкісні, естетично привабливі геолого-геоморфологічні об'єкти, що мають наукову, освітню чи рекреаційну цінність. Музеї і виставки є одним з основних компонентів геопарку, який використовується для популяризації та освіти. І далі ми розглянемо деякі зарубіжні приклади, ключовими об'єктами яких є печери, і їх доцільно буде розглянути, так як в межах досліджуваного регіону є доволі велика кількість печерних комплексів. Перший приклад – це парк Постоянська яма, в межах якого діють такі музеї, як Експо Яма Крас та Нутрянський музей, ключовим об'єктом в межах яких є Постоянська печера. І на фотографіях ми можемо бачити, як ця печера виглядає всередині, і також, що тут збудована колія з поїздом для зручності пересування туристів в межах цієї печери.
У Надвірнянському музеї розміщена постійна виставка «Музей карсту», заснована у 2015 році, яка представляє собою подорож від формування карстового ландшафту до сучасного життя в цій місцевості. В музеї Експо Яма Крас розміщена виставка «Експо Київ Карст», відкрита у квітні 2014 року. Це найбільша постійна виставка про печери та карстові явища у світі. Відвідувачі можуть відкрити для себе особливості карстового середовища, а також дізнаються про історичні події в печері Постойна. Варто відзначити інтерактивний спосіб взаємодії з матеріалами виставок. Тут присутні 3D-модель місцевості у вигляді проекційної топографічної карти, окремий зал з переглядом 3D-відеоматеріалів, освітлення в залах допомагає підкреслити деталі та важливі елементи експозиції. І на фотографіях ми можемо бачити інтерактивну виставку про карстові ландшафти та підземні води, а також рельєфний 3D-макет топографічної карти із проекційним зображенням. Парк Постойнська яма приваблює понад 1 мільйон туристів щороку, з яких понад 689 тисяч туристів відвідують саму печеру, що вказує на ефективність методів популяризації парку. Ще один приклад, який вартий уваги, це парк Шкоценських печер, де є виставка, присвячена історії дослідження Шкоценських печер, яка включає дві моделі поперечного перерізу підземного каньйону Шкоценських печер та модель центральної частини парку. І на фотографії ми можемо бачити виставку, яка присвячена історії дослідження Шкоценських печер. У статті «Спелеотуризму Словенії. Балансування між масовим туризмом і захистом геоспадщини» 2018 року описано проведення оцінки Постойнської та Шкоценських печер, які були оцінені за допомогою методу модифікована модель оцінки геоситуації, та продемонстрували високі результати в головних та додаткових значеннях, які включали у себе такі показники, як репрезентативність, знання з геонаукових питань, рівень інтерпретації, навколишній ландшафт і природа, рівень захисту, вразливість, річна кількість відвідувачів, туристична інфраструктура, послуги хостелів та інші. До прикладу, печера Крижна і печера Жупанова, які мають одні з найвищих показників наукової цінності в даному оцінюванні, в загальному поступаються Постойнській та Шкоцянській печерам через нижчі показники туристичної інфраструктури, популяризації та інше. Це вказує на те, що виключно наукова цінність є менш важливим фактором для туристів, якщо ці печери недостатньо обладнані, не мають інтерактивних музеїв та належної інфраструктури. Перспективи середнього Придністер'я.
Середнє Придністер'я – це регіон, який розміщений уздовж середньої течії річки Дністер. Враховуючи адміністративний поділ, він займає південні частини трьох областей – Тернопільської, Хмельницької, Вінницької і північній Івано-Франківської і Чернівецької. Площа його складає близько 20 тисяч квадратних кілометрів. Район досліджень обмежується тільки Тернопільською областю та в адміністративному відношенні охоплює Монастириський, Бучацький, Чортківський, Заліщицький та Борщівський райони. В межах Середнього Придністер'я є район з великою концентрацією печерних комплексів, таких як печера Оптимістична, Вертеба, Озерна, Кришталева, Ювілейна та інші. Також поблизу знаходяться Дністровський каньйон та Джуринський водоспад. Цей район міг би стати чудовим варіантом для створення інтерактивних музеїв та геопарку, який поєднав би можливість познайомитися з карстовими печерами, побачити краєвиди каньйону, який визнаний одним із семи чудес України, та провести час біля найвищого рівнинного водоспаду України. Біля печери Оптимістичної діє музей української спелеології, який заснований спелеологами клубу «Циклоп». Він концентрується на висвітленні історичних даних про відкриття печер та на персоналіях. Створення сучасного інтерактивного геологічного музею, який буде розкривати геологічні особливості печери, може стати хорошим доповненням до вже існуючого музею спелеології, зіграти велику роль в популяризації об'єкту, збільшити відвідуваність, пояснити туристам особливість та унікальність печери та розуміння вразливості таких екосистем і необхідність їх збереження. Найбільшим скарбом печери Оптимістична є вторинні мінеральні утворення, що протягом десятків тисяч років росли у підземних порожнинах. Це насамперед гіпсові кристали різноманітної форми та кольору. У печері є експозиції кристалів, сталактитів, сталагмітів, геліктитів і плафонів. І на фотографіях ми можемо бачити, яким чином розміщені ці експозиції у печері Оптимістичній, а також гіпсові кристали. В межах печери Вертеба у 2004 році було створено перший в Україні музей трипільської культури, який створений за ініціативи Борщівського краєзнавчого музею. Відвідувачі мають змогу здійснити мандрівку підземним світом печери, познайомитись з матеріалами археологічних розкопок, оглянути діораму з трипільським посудом і кам'яними скульптурами, що зображують сцени життя трипільців у печері. Це чудовий приклад сприяння музею в популяризації геологічної та археологічної атракції за допомогою створення музею на території самого туристичного об'єкта. І на фотографіях ми бачимо реконструкцію стоянки древніх людей в печері Вертеба, сам вигляд зсередини в печері, а також Борщівський краєзнавчий музей.
У підсумку можна сказати, що геологічні музеї грають важливу роль в популяризації та збереженні геологічних атракцій. Вони привертають увагу до важливості збереження геологічних атракцій, їх наукової значимості та виконують освітню функцію. Зарубіжний досвід діяльності геологічних музеїв в межах діяльності парків свідчить про те, що вони активно використовують сучасні технології, мультимедіа, 3D-проекції та інші методи у своїх виставках, які забезпечують ефективність популяризації геотуризму. Про це свідчить висока річна кількість відвідувачів. В межах Середнього Придністер'я за ініціативи Борщівського краєзнавчого музею в межах печери Вертеба вже є створений археологічний музей, а завдяки старанням спелеологічного клубу «Циклоп» в печері Оптимістичній є підземні експозиції кристалів та інших мінеральних утворень. Проте досліджувана територія має потенціал для реалізації значно більших проєктів, і при наявності фінансування тут можна створити інтерактивні музеї з виставками в межах потенційного геопарку, які зможуть покращити популяризацію геотуризму в регіоні. Дякую за вашу увагу.